Олег Ольжич. Муки святої Катерини. Як зв'язали діву Катерину посіпаки в храмі на стіні, рвали біле тіло щохвилину, припікали рани на огні. Оберта вона блакитні очі, геть вже повні стримуваних сліз. Коли так мій Пан Небесний хоче, не боюсь я диби, ні коліс. При стовпі у темному притворі, у похмурій келії своїй, б'юся я в безвихідному горі, як би можна полегчити їй. Ти, що сієш тьму і зло між люди, кров невинну праведну ллючи, шли удвоє всі твої облуди до мойого ложа уночі. Хай гарцують по кутах кривляки, кров і піт спиваючи мені, щоб пустили тільки посіпаки Катерину Діву на стіні. Переможного миру вам!